Two, one, Слава Україні! І гордим мешканцям і героїчним захисникам. Обстановка в операційній зоні сил оборони на південно-бузькому напрямку стабільна, складна, але контрольована. Ворог продовжує свої намагання втриматися на рубежах оборони, але під впливом наших активних дій змушений облаштовувати нові, на більшому віддалені від теперішньої лінії фронту. Нами проведена підготовча робота щодо виявлення пунктів управління, місць засередження ворожого озброєння та техніки, встановлення місць підтягування резерву, в тому числі залізницею з напрямку тимчасово окупованого Криму. Над цими об'єктами встановлюється вогневий контроль. Тим часом ворог активізувався, зокрема у прагненні демонструвати свою силу на тилових територіях, не маючи успіху суходолом, намагається чинити вогневий та психологічний тиск на цивільне населення. Протягом бойового дня ворог наніс один авіаційний, один ракетний удар по наших позиціях та по населених пунктах вздовж лінії фронту. Три літака тактичної авіації су 20 Ворог випустив ракету х 31 по Косурубській громаді, без людських втрат, з використанням безпілот. Но літального апарату на наші бойові позиції скинути контейнери з отруйною речовиною. Ймовірно, хлор граната. К-51. бойові медики спрацювали чітко. втрат та критичних станів немає. Одесу двічі атакували дрони камікадзе з напрямку чорного моря. Внаслідок влучання двох дронів зруйнована адмінбудівлю в припортовій зоні. Ще один шахід 136 збитий над морем. Вибуховою хвилою пошкоджено кілька навколишніх будинків. Загинула одна цивільна особа. Під час повторної повітряної атаки Одеси силами протиповітряної оборони над морем знищено ще чотири дрони Камікадзе. Серед них вперше в Україні збитий багатоцільовий ударний БПЛА іранського виробництва Махаджар 6 призначений для проведення розвідки, спостереження, рекогносировки та вогневого ураження. Ще один шахід «136» атакував ввечері наші позиції на лінії зіткнення в Березнігувацькій громаді Миколаївщини. При спробі атакувати напрямок. Порту південного черговий шахів 136 також влучно збитий. Активність нашої авіації дорівнювала 20 ударів по ворогу, в Миколаївському районі знищено ворожий гелікоптер Мі 8 а в Береславському районі Херсонщини з силами та засобами протиповітряної оборони збито російський штурмовик су 25 Ракетно-артилерійські підрозділи виконали близько 290 вогневих завдань, в тому числі уразивши понтонну переправу в Новій Каховці, два скупчення озброєння та техніки в Береславському районі, три осередки сил та засобів в Каховському і Херсонському районах, станцію радіоелектронної боротьби в районі Крутого Яру, зенитно-ракетний комплекс Торф в Баштанському районі Миколаївщини, колону озброєння та техніки в Каховці. Підтверджено ще одне контрольне ураження. Каховського мосту. Інші втрати ворога за бойовий день складають. 51 рашист 152-мм гаубіцу 100 Б. Танк і 16 одиниць іншої автобронетехніки. в Чорному морі маневрують 15 ворожих кораблів та катерів, серед яких три надводних та один підводний на калібрів. Їх на поготові 28. Загрози та потреба в пильності лишаються актуальними. Ворог продовжує тиск на залякування. На інформаційному та соціально-політичному фронті намагаються створити додаткове напруження як лейтмотив для виправдання псевдореферендумів. Будьте свідомими і уважними, не нехтуйте власною безпекою, не ігноруйте повідомлення про повітряну тривогу, критично сприймайте інформацію і не піддавайтесь паніці і провокаціям. Ми переможемо разом і в єдності.